Державу. Думайте про Україну, а не про себе.
Тепер можна встати. Є Конституція.
В ці хвилини двадцять вісім років тому народилася Конституція нашої держави. І ми щойно почули, наскільки непростий був процес формування цього надважливого документу. Скільки було чвар, виступів, красномовних спічів, і як, по суті, представники п'ятої колони в Верховній Раді України опиралися задля ухвалення цього надважливого документу. І ми, звичайно, вдячні батькам Конституції, патріотам України, які нам дарували посправді, а це я вам скажу як юрист, важливий і дуже якісний документ. Але щоб він був втілений в життя, це справа кожного з нас. Це справа як кожного українця окремо, так і нашої нації в цілому. В цей час, коли за ці цінності, за цей документ, за нашу державність, за український народ полягають тисячі українців. І ми маємо особливу відповідальність перед кожним нашим героєм, перед батьками, які зараз тут, наших героїв, щоб дотримуватися цього. Заради майбутнього наших з вами дітей творити це майбутнє, яке ми кожен з вас хочемо бачити, за яке вмирають наші друзі, однокласники, рідні, близькі, сини, чоловіки, дідусі. Величезна, величезна ціна цьому. Тому пам'ятаємо це, усвідомлюємо це, дотримуємося всього цього. І тоді ми будемо бачити процвітаючу європейську Україну.
З нагоди двадцять восьмої річниці прийняття Конституції України Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко вручив нагороди почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського посмертно Станіславському Вадиму, Борщову Сергію, Гаврилюку Олександру, Горобцю Григорію, Гусаковському Юрію, Дорофєєву Денису, Кухтіну Юрію, Пелиху Сергію, Гуменюку Сергію, Микитюку Миколі, Поліщуку Сергію, Нечаєву Олександру, Камінському Роману, Томайчуку Миколі, Сметані Дмитру, Тваринському Олегу, Нестерову Віталію, Ляшуку Ігору, Андруховичу В'ячеславу, Сварачевському Валерію, Максимчуку Сергію, Соболєву Іллі, Мудрому Дмитру, Варику Олександру. Почесні нагороди отримали рідні полеглих героїв. Завжди пам'ятаємо, якою високою ціною дається нам суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава.